Привіт! Сьогодні ми працюємо з усім тілом. Зміцнюємо м'язи, покращуємо баланс та розганяємо метаболізм. Починаємо з розминки, повороти голови. Вправо, видих, вліво, видих. Видих на поворот. Стептач, крок приставити. Видих, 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 руки в сторони. Згинаємо, розгинаємо. Видих, видих. Лікті не провісають. Видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Стептач. Захльост додаємо. Видих, видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Підйом коліна наверх, руки через сторони. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Діагональ за рукою. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Стептач, крок приставити. 8, 7, 6, 5, 4, 3. І в сторону за рукою. На видиху. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Скручуємось коліна лікоть. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Угу. Відставляємо ногу назад, виводимо руки прямі наверх. Над головою. Видих, видих.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останні в нахилі лишаємось. Звели лопатки, вивели прямі наверх. Звели наверх. Угу. Наверх. Наверх. Ще 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Зробили доворот і поїхали перекати. З правої на лівої тазом тягнемось назад. І добре розігріваємо нашу внутрішню поверхню стегна, сіднички та задню. Видих, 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 видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Право, ліво, долоньки на килимок, пружина центр. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Молодці. Збираємо стопи п'ята, носок. Через круглу спинку, рола, повільно. Наверх. Ну що, ми з вами молодці, добре розігрілись і переходимо до основної частини. Так, для сьогоднішнього тренування гантельки або пляшечки з водою. Водичка, килимок, гарний настрій. Так, поїхали зараз. Робимо присідання. Руки за головою, стопи на ширині плечей. Присідаємо стегна паралельно до підлоги. Скрутитись, коліно лікоть, два разочки. Присідання, встаємо, скрутитись. Коліно лікоть, два разочки. Поїхали. Стопи на ширині плечей, тазом тягнемось назад. Стегна паралельно до підлоги. Кут в коліні 90. Вперед не завалюємось. За носки. Встаємо. Видих. Видих. Додаємо косі м'язи живота та прес.
Працюємо. Працюємо не тільки над ногами, а й над нашим животом. Угу. Видих, видих. Вниз, вдих, видих, видих. Угу. Ще. Видих, видих. Видих, видих. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Два разочки. Останній. Так. Молодці. Так, трошечки відновимось. Так. Беремо гантелечки. Зараз ліва стопа назад, права попереду. Будемо опускатись в присідання випад. Угу. Опускаємось, згинаємо руки на біцепс. Встаємо, розгинаємо руки. Присідаємо, слідкуємо. Кут в двох колінах 90. Спина пряма, м'язи живота підібрані. Встаємо, видих, розігнути. Працюємо підконтрольно, кожен в своєму темпі. Поїхали. 8 на ліву ногу. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2.
Останній. Зміна. Права назад, ліва попереду. Поїхали на праву 8. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Ух. Останній. Молодці. Ух. Так, зараз ставимо ножки широко. Носки розгорнуті в діагональ. Підібрали, підкрутили таз, підібрали м'язи живота. Сідаємо в присідання пліє. Коліно дивиться в напрямок носка. Угу. Сіли і встали. Угу. Поїхали. 8. Вперед отак от не наклоняємось. Не робимо нахил отак от вперед. Да, ще й з круглою спиною. Спина пряма. Красиво. Працюємо. 8. Видих. 7. Коли встаємо, повністю в колінному суглобі не захлопуємось. Коліна злегка призігнуте. Щоб не навантажити наше коліно. Так, що там у нас? 6. 5. 4. 3. Ух, 2. Останній. Зараз будемо сідати в присідання пліє, підніматись наверх і робити гантелями тягу до грудей. Угу. Опускаємо руки, сідаємо в присідання пліє. Поїхали. 8. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Почекай. 2.
Останній раз. Кицюня не дає. Так. Зараз трошечки опустимось вниз і поки ви ще внизу, я вам показую нашу наступну вправу. Так, беремо гантельки. Будемо ми виходити в сідничний місток. Піднімати таз наверх. Підняли. Наверху зажали сіднички. Опустили таз і зробили жим вузьким хватом наверх. Опустили руки, прижали до боків. Вийти. Сідничний місток. Опустити. Жим. Угу. Наверх. Жим. Наверх. Жим. Наверх. Жим. Наверх. Жим. 4, 3, 2. Останній. Так, зараз з'єднаємо, будемо робити підйом тазу наверх та жим гантелями наверх. Видих, опускаємо таз, опускаємо руки. Угу. Видих, вниз, вдих. Працюємо. Так. Раз добре попрацювали. І над верхом, і над низом. Так. Фух, ну давайте ще трошечки.
Зараз буде працювати одна рука і протилежна нога. Беремо гантельку в ліву руку. Опустили на підлогу, кут в лікті 90. Праву ногу вирівнюємо. Поперек притиснули, живіт втягнули. Угу. Будемо робити, підтягувати коліна до грудей і в цей момент робити жим гантелькою наверх. Опускаємо і опускаємо ногу. Так, лікоть на підлогу ми не кладемо, над підлогою. Ніжка також над підлогою. Так? Видих, жим коліна до грудей і опустити вниз. Видих, вдих. 4, 3, 2. Останній. Так. Зараз гантелечку опускаємо. Права нога у нас залишається прямою. Будемо тягнутися долонькою до стопи, опускати вниз. Долонька, стопа вниз. Продовжуємо працювати над пресом. Угу. Видих, вдих. Видих, вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Фух. Опуститись, відпочити.
Так, відпочиваємо і готуємось змінити бік. Зараз у нас гантелька в правій руці, ліва ножка пряма. Будемо підтягувати коліно до грудей, робити жим гантелькою наверх. Угу. Опускати ногу, опускати руку, але все тримаємо над підлогою. Видих, вдих. Фух. 4, 3, 2. Гантельку відкласти, ножка пряма. Тягнемо долонькою до стопи. Видих, вдих. Видих, вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Хух, пуститись відпочити.
Так. Ножки разом. Дотягуємось до стоп або до гомілок. Так, попружинимо. Видих, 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 видих. 4, 3, 2. Опускаємось, коліна вдавлюємо в підлогу. Статично лежимо. Так, а зараз округлилася спинкою і потягнулася спинкою <clears throat> назад. Зараз акцент на розслаблення м'яз спини. Спинкою тягнемось назад. Сідаємо по центру. Так, зараз права рука пряма, плече вниз. Ставимо на бік і лікоть приводимо в центр. Добре, ліва пряма. Угу. Долонька на бік і лікоть привели до центру.
Нахил голови вправо. Опустили під кутом 45 градусів. Центр. Нахил вліво. 45. Зробили глибокий вдих, руки через сторони, маківкою наверх. Попереду ще більше сили, стабільності та